Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В вчорашньому відео ми говорили про ТЦК, про територіальні центри комплектації, де вони зареєстровані, що це за звір і як себе захищати відповідно в тих чи інших ситуаціях. Також я обіцяв, що залию сьогодні практичне відео, як себе захистити від невідомих суб'єктів, які носять повістки. Отже, бажаю вам приємного перегляду. А ви повістки носите?
Що?
Ну, я питаюся.
А ви хто ж?
Я людина.
Ну, з якої статі?
А ви хто? Мені цікаво, я знаю, що ви незаконно це робите.
Чому?
Я зараз на вас визву поліцію або слідчу оперативну групу. Зачекайте, будь ласка. Шановний, ваші дані. Алло. Ваші дані, будь ласка. У мене прямий ефір зараз. Ви зносите повістки. А ну покажіть, будь ласка, свої документи. На яких підставах ви носите повістки людям? Ви чуєте мене чи ні? Він що, німий? Ваші дані, будь ласка. Хто ви є?
А ви представте, що ви є.
Моє ім'я Мар'ян.
Мар'яна.
Я людина, яка захищає права свої і людей, яким незаконно носять повістки. Будь ласка, назвіть свої прізвище, ім'я по батькові. Хто ви є?
Шевченка 25, звертайтеся там до команду.
Ви носите повістки, документи ваші покажіть. Я зараз визиваю слідчу оперативну групу.
Викликайте.
Показуйте документи.
Викликайте.
Добрий день, добрий день.
Зараз викликаю.
Ну викликайте.
Андрій Олега Володимировна?
Документи найперше. Народ, дивіться, люди тут навіть не люди, фізичні особи ходять.
Не Ставчак?
Я перепрошую, не відкривайте тим упирям двері, тому що вони незаконно носять повістки.
Дивіться.
Я це все знімаю на відео. Я правозахисник, ви маєте право не відкривати двері.
Та я можу відкрити, тому що я розлучена з чоловіком.
Ну, а для чого вам лишнього геморою?
Ну, впустіть, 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 будь ласка, я.
Вони навіть тут не представляються, хто вони і що вони.
Пустіть, будь ласка, кажу вам це.
Ваші документи, шановний. Ви що, німий чи що?
Пустите?
Не чую. Добре. Зараз я викликаю слідчо-оперативну групу на тих двох невідомих об'єктів.
Вибачаюся, ви дружина, так?
І зараз будемо складати відповідну скаргу.
Так, ну. Він не проживає.
Та ви не махайте головою? Чого ви махаєте?
Він у вас не прописаний, ні?
Викликайте.
Ну, будете відповідати зараз.
Викликайте.
Я виключаюся і викликаю 102.
Бачите, він не прописаний, тому що ні.
За мої податки живете.
Ви викликали правоохоронні органи?
Приватна контора. Так, ви приватна контора.
Добре, чекаємо. Добре, чекаємо. Ми не приватна контора.
А хто ви є?
Ми державна структура.
Покажіть документ, що ви державна структура.
Чекаємо правоохоронні органи.
Ви не бачите форму?
А що таке форма?
Як вас звати?
Мене Мар'ян. Мене не звати, моє ім'я Мар'ян.
Ну, чекаємо.
Мене не треба звати.
Чекаємо правоохоронні органи. Немає нічого проти.
Якщо ви заявляєте себе державною конторою, значить ви маєте мати всі правоустановчі документи.
Чекаємо правоохоронні органи.
Ми чекаємо.
Ви викликали правоохоронні органи?
Так, зараз прийде 102.
Все, очікуємо. Не чекає, не очікуємо.
А можете не знімати?
Добре, чекаємо на правоохоронні органи, на 102 СОХ. Людям, що таке територіальний центр комплектації та соціальної підтримки, яким він зареєстрований. От ви ходите, носите повістки, будь ласка.
Я не юрист.
Так ви маєте знати, хто ви і ким ви зареєстровані, де ваші правоустановчі <clears throat> документи.
Ким ви зареєстровані? Ви знаєте?
Ні.
А я вам поясню, постанови Кабінету міністрів. А ви маєте зброю біля себе, правильно?
Ні.
Ви не маєте, але ті хлопці, які хоронять, мають.
І що?
Як і що? Ви є воєнізоване угруповання.
Добре. Так я захищаю вас.
Ні, не добре, ви маєте бути створені законом згідно 17 статті Конституції і 92 пункт 12. Ви то знаєте?
Знаємо.
Ну, а ким зареєстровані? Постанова Кабінету міністрів. То які ви маєте повноваження людям носити повістки? Скажіть, будь ласка.
Ми виконуємо свої обов'язки.
Які? Бандитські?
Які бандити?
Ви не зареєстровані законом, шановний.
Та добре, пішли зараз.
Недобре, ви нікуди не йдете, ви їде слідчо-оперативна група. Ну то куди ви їдете?
Ви нас затримуєте чи що?
Я маю на це повне право.
Не маєте, ви навіть не представились.
Як? А я на підставі чого вам зобов'язаний підставитися?
Ну а я на підставі чого маю вам?
Я людина, а ви посадова особа, так звана.
Ні, я чи... Добре.
Ви тікаєте від поліції зараз?
Ні.
Ну так чекайте, куди ви йдете?
Йдемо вручати повістку, виконувати свої обов'язки.
На підставі чого? Документи показуйте вже. Я не чую. Документи покажіть, хто ви є. Як ви це ходите собі тут розгулюєте? Я не поняв.
А ви як ходите, нічого не робите.
Ви що, зараз серйозно це говорите? Ви є бандитська контора, ви це знаєте? Я вам це заявляю офіційно.
Добре, хай буде по вашому бандитське казав.
Ну так чекайте, їде зараз слідчо-оперативна група.
Добре, давайте.
Куди ви ховаєтеся?
5 минут.
Куди ви тікаєте?
Йдемо, сідаємо на лавочку, чекаємо.
Ні, ми йдемо там, вони там їдуть зараз.
Добре, йду.
Зараз вам буде не солодко, народ.
Добре.
ТЦК понабирали тут клоунів по цих.
Що ви знімаєте мене?
Я маю на це повне право згідно 34 і 55 статті Конституції України.
Добре, знімайте.
Ви ж не представляєтеся?
На якій основі вам маю представлятися?
Ви службова чи посадова особа? Хто ви? Посадова чи службова?
Військовослужбовець.
Документи покажіть, що ви військовослужбовець. Мені, людині, яка вас утримує, які зарплати? Ви за що зарплати отримуєте? З яких податків?
Ой, боже, боже, з ваших, з ваших.
З яких податків? Ну, так давайте показуйте документи.
Щас.
Вже.
Приїде поліція, покаже.
Приїде поліція. Добре. Там ще один дядько вже захвилювався. Вже десь дзвонить. Зараз ми їм розкажемо, хто тут хазяїн на українській землі. Ми чекаємо СОГ. А ви нікуди не рухаєтеся. Ви зараз сидите і чекаєте поліцію. Зрозуміло? Я на вас дуже довго чекав і вас дуже довго шукав. І таких, як ви. І сьогодні побачить це вся Україна. Хто ви, що ви?
Добре, добре, нехай буде.
Ну все, до зустрічі, до зв'язку.
Давай.
Чекаємо СОГ. Народ, приїхала поліція. Зараз ми їм будемо говорити.
Про ситуацію.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Інспектор поліції Герасим'як.
Будь ласка, ваше посвідчення, службовий жетон для ознайомлення згідно 34 і 55 статті Конституції.
Ми фіксуємо.
Якої?
34 статті Конституції.
34 статті Конституції?
Так, не жетон, а документи, посвідчення.
Жетон? А що? Та посвідчення згідно статті 18 закону.
Я маю право. Пункт 3 Закону про національну поліцію.
Правильно.
Так, я маю на увазі, що ми ведемо відеофіксацію і хочемо це зазняти згідно 34 статті Конституції, яка говорить, що кожен може.
Правильно. А це що це?
А я з роботи, я.
То я його витягну, мій товариш.
Будь ласка.
Герасим'як Василь Вікторович, інспектор, перепрошую, Олексійович, дійсне до 15.12.25.
Олексійович.
Дякую. Дивіться, яка ситуація. Двоє невідомих осіб, як тут зловив, йшов, коротше, власник по справах, носять повістки незаконно, тому що документів немає, вони в воєнній формі.
Так. Чому? Яких документів саме?
Ну, вони мають мати посвідчення, як мінімум, мають мати якісь,
Так. Та вони військові не мають посвідчення, що ви зрозуміли.
дозвольте, а якісь документи вони мають?
Військові мають військовий квиток.
О, правильно, військовий квиток.
Так.
А чи військовий квиток дозволяє їм носити повістки згідно законодавства?
Так. Ну, послухайте, згідно законодавства, на даний час, де ті військові? На даний час я не бачу ніяких військових.
Вони втекли туди. Йдемо туди.
Куди втекли? Хто це був?
В цей будинок. Зараз я вам поясню. Це було двоє невідомих, вони представляються, що вони з ТЦК, бо на повістки було з ТЦК.
Це... Звідки? Що це таке ТЦК?
Ви не знаєте, що таке ТЦК?
Ну, ви розшифруйте.
Територіальний центр комплектації.
Так, зрозуміло.
От. Вони сказали, що вони законний орган державний. На що я їм сказав, що вони помиляються, тому що у нас жодного державного органу немає. У мене є всі відповіді з апарату Верховної Ради, Конституція про це говорить. Я би хотів, щоб ми разом з ними поспілкувалися, щоб вони дали відповідь, на якій підставі вони носять повістки людям, по квартири ходять, людей шугають, люди бояться на двір вийти, розумієте?
Вони шукають людей? Яким чином?
Так, носять повістки незаконно. Це незаконно. Я офіційно зараз говорю на камеру, що носити повістки зараз це є незаконно, тому що ТЦК це не є конституційний законний орган, вони мають бути утворені згідно Конституції, згідно закону, тому що вони там охороняють, вони з автоматами стоять, правда?
Де?
Ну, воєнкомати, комісаріати, вони ж охороняють з автоматами.
Ну, напевно.
Ну, ви ж не бачили хіба?
Ну, напевно, стоять, кажіть далі.
Ну, не напевно, а стоять.
Так.
Тому вони мають бути створені, якщо вони є воєнне формування, збройне формування, вони мають бути створені згідно 17 статті Конституції.
Так.
Останній абзац, передостанній. 92 спочатку зачитаю.
Далі, ну продовжуйте.
Ну, я просто вам хочу довести до відома, бо ви не знайомі з цією інформацією, а це дуже важливо.
Завтра вашому братові, якщо він у вас є, вручать повістку, він піде.
Він служить уже.
О, ну бачите.
Служить. Він захищає зараз під час військового стану, захищає територіальну цілісність.
Він молодець. Ну, сам пішов? Чи ви його прозвали?
І призвали, і сам пішов.
О.
А ви вважаєте, що це є неправильно чи?
Правильно тоді, коли ти йдеш захищати, але згідно закону. А не так, як пацан.
Тобто, а вони згідно чого? Не згідно закону захищають? А згідно чого?
Ну, обов'язок.
Це обов'язок взагалі. Кожного громадянина України захищати свою державу, правильно? Чи ви вважаєте, що це неправильно?
Правильно. Так. А в нас є якийсь закон, який засвідчує, що в нас громадяни України?
Звичайно.
Який?
Конституція України.
А що Конституція говорить про громадянство?
А про що?
А де є написано в Конституції, що в нас є громадяни?
Ну я не це, я не...
У нас немає громадян України. У нас, дивіться, я вам поясню просто.
А хто у нас є? Нема громадян України?
Ні, у нас фізособи є.
Фізичні особи.
Так. А це не громадянин.
То ви не є громадянин України? Вам паспорт видали кого?
Ні. А що в паспорті?
Фізичної особи?
Так. Так, а що в паспорті пише? А ви маєте біля себе паспорт?
Я не маю.
В паспорті не пише, що ви є громадянин держави Україна або Республіки Україна, а громадянин України просто.
А хто? А хто? А хто? Паспорт громадянина України.
Але якої України?
Як якої?
Держави?
А Україна це що?
Ну, це довга історія.
Україна це що?
Добре.
То є корпорація, щоб.
Це ми задалеко зайшли.
Корпорація.
Корпорація?
Так, в
Корпорація.
Україна це корпорація.
91-му році, дивіться, в 91-му році мала бути
Так.
Та в цьому чітко пише у Конституції України, що це Україна, це є республіка.
створена республіка.
Так.
Так, але документально її немає. Я вам покажу, ну, де ви?
Як документально, от є закон, найвищий закон України, це Конституція України.
Для вас це дивно. Правильно.
В Конституції України чітко пише.
В 91-му році що створили? Давайте ми про це не будемо, ну, це для вас затяжко.
Добре, та це не для мене затяжко, це для вас затяжко.
Затяжко для вас. Ні, я вам поясню,
Ви
Дивіться, що ви.
якщо захочете.
щось викликаєте поліцію, я щось не можу зрозуміти для чого.
Дивіться.
Просто ви створюєте такі. На даний час в державі йде війна.
Повідомлень.
Ви поясніть, яка не оголошена?
Так, не оголошена війна. Стан війни є?
Ну, військовий стан оголошений, звичайно.
На, тримай.
Ну як не оголошений військовий стан?
Не військовий, а воєнний.
А що ви? Ну воєнний, звичайно.
Ну, а коли оголошується воєнний стан?
Воєнний стан. Що ви кажете?
Воєнний стан коли оголошується?
Послухайте, є президент України, який обраний українським народом.
Давайте. Президент України порушив Конституцію.
Правильно? Порушив що?
106 статтю.
Чому?
106 статтю, я вам поясню, щоб ви розуміли.
Пункт 19.20 порушив.
Порушив, так?
Не оголосив.
106 президент...
То треба було не оголошувати війну, правильно?
Секунду, секунду.
Військовий воєнний стан.
Ні, ні, ні. Треба стан війни оголосити.
Секунду, секунду, секунду. Секунду. Я вам поясню просто.
Розумієте? Його брат
Ми зараз, ми приїхали по іншій статті, по іншій справі, а говоримо і пояснюємо вам зовсім інше.
теж на війні.
Ми не маємо це робити, але хочемо вас усвідомити.
Добре, добре, зачекайте.
Дивіться, давайте я завершу.
Як вас звати?
Мене не звати, я Мар'ян. Моє ім'я Мар'ян. Дивіться.
Ваше ім'я Мар'ян, так? Ваше ім'я Михайло.
Михайло.
Можна я закінчу?
Маєте паспорт, документи?
Ми не носимо паспорт.
Чому?
Для чого?
Як для чого?
Для чого паспорт?
Ви хочете
Як для чого?
Для чого паспорт?
Ну для чого?
ознайомитися з моїми документами?
Так, хочу побачити, хто ви
У мене в машині.
У мене є
такі. Ну, принесіть, будь
Якщо
волевиявлення моє.
ласка.
У мене є волевиявлення. Давайте я закінчу.
Яке волевиявлення?
Я закінчу думку, дозволите?
Зачекайте, як я до вас маю звертатися? Скажіть, будь ласка.
Моє ім'я Мар'ян Володимирович.
По батькові вас як? Мар'ян Володимирович, ваше?
Так.
Михайло Ярославович мій,
Михайло
Ми не з того
так.
Ярославович.
починаємо. Дивіться, завершу статтю і будемо з ними говорити.
Добре, далі. Так.
Тому що я не викликав, щоб ми з вами дискутували. Ми хочемо написати повідомлення про злочин.
Так.
Це є злочин.
Про який злочин?
Якщо ви дозволите, щоб я закінчив, я вам поясню.
Поясніть. Добре.
Добре? Дякую. Дивіться, починаємо з того, що 24 числа був оголошений воєнний стан президентом України.
Так. Так.
На підставі 106 статті, пункт 20. Зачитую. Президент України, от початок статті,
А шкода, що ви таких речей не знаєте. От шкода.
ну, мали би знати.
Послухайте,
Добре.
Ви б мали знати.
справа в тому,
Ну, дозвольте, Міш,
будь-хто не зобов'язаний знати всіх законів.
Добре, добре.
Орієнтуватися де правильно.
Конституцію. Зобов'язані знати Конституцію.
Послухайте, ви знаєте всі статті Конституції України?
Я маю її.
Ну правильно, таке саме будь-хто може.
А ви маєте? А ви маєте Конституцію?
Послухайте, є інші документи, наприклад. Документ, книжечка, є, можна в телефоні знайти. Нема проблем взагалі.
Добре. Ви ходите до...
Можна, послухайте.
Ну, добре, кажіть.
Всіх статей Конституції чи інших документів законодавчих в Україні суддя не зобов'язаний знати на пам'ять.
Ви не зобов'язані. Так. Я погоджуюсь, я погоджуюсь.
Це не є десь прописано, це не є обов'язок знати. Правильно, орієнтуватися, де його знайти, почитати.
Дозвольте.
Це ж не, ну, послухайте.
Добре. Міш, не задавайте питання, бо ми зараз в дискусію вступаємо.
Все, добре, добре. Добре.
Дивіться, я не маю на вас...
Таке враження, що ви все знаєте. Ви знаєте теж всі статті
Ні.
Ні, я все не знаю, ні.
Конституції України. Чому ви задаєте такі
Ми
Ні.
дурні запитання?
знаємо основні речі.
Ми знаємо речі,
Добре, добре, кажіть.
Основні. Того, від чого ми маємо вчитись.
яких порушують.
Добре, скажіть. Далі.
Значить, 20-й пункт говорить, що президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях у разі загрози нападу. 24 числа у нас була загроза, чи на нас вже напали? Пряма агресія була, як ви вважаєте?
Послухайте, я зараз не буду коментувати дії президента.
Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Прокоментуйте.
Ні, я не буду коментувати.
Я не дії президента.
Я не вповноважений коментувати зараз дії президента.
Ви дайте відповідь на питання.
Послухайте, є Верховна Рада, є президент України, які вважали зробити так правильно.
Ну, так. Так. Але тихіше, тихіше, будь ласка. Так. Порушивши Конституцію і всі права людей.
Послухайте, порушили вони, не порушили.
Ну, це Конституція говорить.
Це вже питання інше.
То як? Не інше, не інше, не інше.
Нехай розбираються суди.
У нас судів нема.
Я не. Послухайте, у нас є суди. У нас є суди.
Нема судів.
Якщо б.
Приватні суди.
Послухайте, приватні вони, не приватні, це вже питання зовсім інше, розумієте?
Ви хочете мене почути?
Я вас чую, я вас чую, я вас чую.
Ну, будь ласочка, але не перебивайте. Не перебивайте.
Бо ви мені задаєте просто... Ви...
Я задав питання.
Добре, зачекайте. Ви викликали поліцію для чого?
Так, ну, я хочу вам затвердити повідомлення про злочин кримінальний.
Щоб зафіксувати що? Давайте будемо писати, є це.
О, але дайте відповідь. Ну ви ж...
А я, ну, про що відповідь?
В нас була загроза, чи на нас напали? Все. Одну відповідь.
У нас була і загроза, і на нас напали.
Ні, в нас був напад. Прямий.
А спочатку що, загрози не було ніякої?
Ні, загроза була ще в 2014 році, коли ще війни не було.
Передай, будь ласка, це.
Я просто вам хочу донести, а ви мене не хочете чути.
У нас було, я знаю, що ви хочете.
Ну як?
А як?
Я вам пояснюю. Воєнний стан введений, а мало бути оголошено згідно 19 пункту стан війни в державі, тому що вже була агресія. 19 пункт вам продиктую і для людей, хто не знає. Значить, 20-й вводиться тоді, коли у нас загроза нападу, коли на нас ще не напали. Це є для людей, це є для людей.
Послухайте.
Я для людей, не для вас.
Ви оці коменти свої, розумієте?
Я перепрошую. Це не коменти, це є Конституція.
Ну як? Ну, послухайте.
Якщо ви її не визнаєте, це біда.
Я визнаю, нема такого, що не визнаю.
А 19-й пункт говорить про те, що Відповідно, президент України вносить...
Ви собі заробляєте гроші оцими коментами своїми, оцими відео, розумієте? Ви як які, нормальні, ви захищаєте.
Які гроші? Я захищаю права людей і свої права. Які гроші я заробляю?
Які вам, добре, зачекайте, вам що, вручали якісь повістки? Чи ви...
Ну, мені би вручили.
Ну то правильно, значить вони діють згідно постанови Кабінету міністрів. А постанова
А хто така постанова Кабінету міністрів? Яке відношення має постанова Кабінету міністрів до ТЦК?
Як яке?
Ви знаєте, що вони мають бути згідно закону утворені?
Вони утворені згідно закону.
Вони з автомат. А що постанова то закон?
В цьому Конституція України чітко пише.
Пише, давайте.
Чітко пише.
Покажіть, де що пише.
Чітко пише, що постанови Кабінету міністрів є обов'язкові до виконання.
Давайте. Так. Кому? Покажіть, покажіть кому.
Кому? Та всім кому?
Я не всім.
А я кому має бути обов'язково до виконання?
Кабінет міністрів написано.
Скажіть, будь ласка, для чого тоді Верховна Рада?
Не перебивайте. Не перебивайте.
Для чого тоді цей Кабінет міністрів створений?
Ви втікаєте від відповіді.
Ні, для чого тоді створені?
Ми будемо з вами.
Скажіть, якщо є Конституція України, давайте будемо повністю все судити людей по Конституції України.
Так. Покажіть.
Хто приймає закони?
Ви мене хочете?
Ну, хто закони приймає? Ну, я не зрозумів, ви таке враження, що у вас просто інших законодавчих
Включіть слух, ви не чуєте.
актів, крім Конституції України, нічого немає.
Вони мають відповідати Конституції, ці законодавчі акти.
Звичайно, то все ж ведеться згідно Конституції України. Вона є найвища.
А постанова про ТЦК відповідає Конституції?
Давайте тако, давайте, ви хочете зараз писати заяву про їх.
Не заяву, повідомлення.
А про що?
У вас є бланк повідомлення? Про злочин?
Повідомлення.
Так.
Є, звичайно.
Я, ну, з вами важко спілкуватися. Я навіть не буду тратити час.
Та я не важко, я не.
Ну ви мене не чуєте.
Я послухайте, я вас чую все, я вас чую, ви просто.
Мобілізація незаконна в Україні. Говорю офіційно, на телефон.
Незаконно, незаконно.
Незаконна, тому що порушена 106, 19 пункт. Все, народ. Можете тих всіх упирів, які носять повістки, посилати нахер просто. От і все.
Не матюкайтеся, будь ласка.
Ну, я перепрошую.
Дякую.
Я говорю так, як є. Тому що люди бояться з хати вийти, розумієте?
Та чого бояться? Нехай виходять, нехай.
Бояться, тому що не знають своїх прав. А їх просто беруть, мого брата затягнули.
Добре, добре, скажіть, добре, кажіть, давай.
Дозвольте. Ну, давайте будемо по черзі. Я не хочу з вами сваритися там. Ми хочемо написати, хочу вам донести, але ви мене не чуєте.
Та я теж не хочу з вами сваритися.
Окей, дивіться, яка ситуація.
Я вас чую.
Там ще пише, червона?
Пише.
Ситуація яка? Є дуже багато людей, яких просто витягують з хати, і люди попадають в точку ноль, в тапках, без автоматів, в касках проти танків.
Так.
Це є вже інформація доступна по всьому інтернету, по всьому Ютубу.
Угу.
Чому? Тому що такі от упирі носять повістки і заробляють на цьому гроші. Їм дають за це бабки. Я не кажу про них особисто, але в загальному. Платять за це гроші, що вони повісточки розносять.
Добре, зачекайте, то що ви хочете сказати, що всі...
Це є приватна структура, комерційна, ТЦК.
Добре, зачекайте. То ви хочете сказати, що всі військові, які захищають зараз кордони України...
Не всі військові.
А як?
Не всі. А ті, які незаконно призвані.
А хто? А чому? Вони не...
Бо закону нема.
Добре, скажіть мені, вони незаконно призвані, вони не є військовослужбовці? Не є військовослужбовці ЗСУ? Чи як?
Ні, я не говорю за ЗСУ.
А як? А як? А вони хто?
Я говорю за хлопців, які носять повістки незаконно.
Які хлопці? Та всі призвані, всі, які призвані в Збройні Сили України.
Закон.
Ну правильно чи неправильно? Не всі в ЗСУ, там немає ніяких добровольчих батальйонів.
Ну, і що?
Є добровольчі батальйони, але всі...
Є. А ТРО?
І ТРО так само є, вони призвані в ЗСУ.
Це як?
На якій підставі?
Як на якій підставі? На підставі відеокомплекту.
Вони добровільно пішли. ТРО пішли в добровільно, бо я теж записався в ТРО.
Там спочатку, правильно, це було ТРО, але пізніше вони ж в ЗСУ.
Так, так. Ви знаєте, що є люди, в мене є родич, який не має контракту, який служить зараз напередку.
Дай мені цей автомобіль.
Не має контракту. Ви говорите про якісь законність?
Який може бути контракт? Їх призвали а я?
Їх не призвали, він через ТРО пішов.
Та але все одно він є, йому дали військовий квиток, є наказ про його.
Він писав контракт. Він підписав контракт як доброволець, а потім його перекинули в ЗСУ. Але цього контракту він не має, жодного документу він не має.
На руках.
Я вам говорю зараз реальні речі. Так що, ну, давайте не будемо про це говорити. Ці два дядьки, я не знаю, де вони вже є.
Присядьте автомобіль для присяги. А?
Де ми їх будемо шукати зараз?
Ну ми, послухайте, справа в тому, що ці два дядьки,
Давайте трошечки спокійніше, бо ми на емоціях зараз.
що ці два дядьки, які розносять повістки, вони виконують свою більш не менш.
Так. Так.
Хлопці, можу я написати заяву? За перешкоджання діяльності Збройних сил.
О, пишіть заяву. Так.
То можна, звичайно.
Але перше ми напишемо. А де ваші хлопчики є?
Добре.
Представтесь, будь ласочка, от стосовно людини. Мені особисто як людині, хто ви є?
Я вам не зобов'язаний представлятися, а офіцеру я представлюся.
Ви зобов'язані. Я людина, яка закінчена. Я людина, яка захищена Конституцією України.
Добре, добре, будьте захищені.
Покажіть, будь ласочка, документ. Підійди ближче. Прізвище ім'я по батькові.
Угу. Добре.
Я перепрошую, прізвище ім'я по батькові.
На камеру я це не показую.
А там що, гриф
Ви зобов'язані.
Там особисті дані військовослужбовців.
секретності?
Ви зобов'язані показати свої дані. Алло.
Я бачу,
Я поліції я показав.
Зобов'язаний? Зобов'язаний мені, людині. Мені, як людині, зобов'язаний, згідно 34.
Поліція показав. Ні-ні-ні, я звертаюся, прошу, як вас звати, я не знаю.
Послухайте.
Мене не звати. Моє ім'я Мар'ян.
Мар'ян,
Так. Ви хто такі?
я начальник відділення призову.
Покажіть документ.
Прізвище ім'я по батькові я офіцеру повідомив.
Мені, якщо ви представляєтеся до мене, ви зараз зобов'язані мені показати.
Я до вас зараз, я просто хочу звернутися до пана капітана.
Справа в тому, пане Мар'ян, справа в тому, що
Посадова особа має зобов'язана показати документ.
Ви як прийдете до мене в кабінет, я до вам це все покажу.
Мені особисто. Я не зобов'язаний до вас ходити.
послухайте, на даний час,
Так.
товариш майор, бачите, пише Бачинський.
Який він майор? Ну.
Ну, ви, якщо ви не розумієте в званнях, ну менше з тим.
Ну. А покажіть свій воєнний білет.
Ну,
Послухайте, він звернувся до поліції,
Ні-ні-ні. Та давайте якось. Так.
я до вас не звертаюся. Я просто
пане майор,
Але ви на кого хочете заяву написати?
зачекайте.
хочу подати дані, що перешкоджають законній діяльності Збройних сил.
На кого? Ви дасте, передасте мої?
А поліція вже буде розбиратися сама.
Ви передасте, дивіться, мої дані без моєї згоди.
Що передамо?
От я зараз повідомляю всім, що без моєї згоди ви не можете, не маєте права передавати особисті персональні дані.
Які? Я взагалі поки на даний час я не маю взагалі ваших ніяких даних.
Я вас попереджаю. Ви хочете на мене написати заяву, що я перешкоджаю?
Я не знаю, я ще не хочу на вас щось звинувачувати.
А чого ви сюди прийшли? А чого ви сюди прийшли?
Мені передзвонили хлопці, що їм заважають здійснювати, виконувати наказ начальника ТЦК.
А де ці хлопці? Ми на них хочемо написати повідомлення. Ми пишемо на них повідомлення про злочин.
Закличте своїх хлопців сюди.
Пишіть, пишіть, пишіть.
Так закличте їх. На кого будемо?
Пишіть, я теж пишу.
Добре, зачекайте.
А на кого будемо писати?
Ви пишіть, це ваше право.
Мар'ян, ви хочете писати заяву?
Так.
Будь ласка.
Не заяву.
А що?
Повідомлення про злочин.
Добре, повідомлення про злочин.
Пишіть.
Немає.
Хай начальник закличе. На кого писати заяву?
Ну ви ж викликали поліцію для чого?
От ви що зараз на стороні закону чи на стороні
Ні, ні.
Давай, дай.
кого зараз?
Зачекайте, звичайно, що на стороні закону.
Ну так покличте тих двох.
Почекай, я зараз приїду, бо
Послухайте, я не знаю, хто ці два.
Це його підлеглі.
просто не стати читати.
Ви звідки знаєте, що його тут?
Запитайте його.
Ну ви звідки знаєте? Ну, зачекайте, його тут немає.
Запитайте його.
От він зараз підійшов.
Поліцейський не реагує взагалі.
От він зараз підійшов. От ви зараз звертаєтесь до мене, от на даний час.
Так. Так.
От уявимо, що немає військового.
Так.
От ви викликали поліцію, але він є, добре, він є.
Але він є. Ну, звідки він з неба впав?
Ні, він прийшов.
Ну тут, ну так покличте їх.
Що з неба впав? З неба дощ падає. Кого покликати?
Оцих двох, хай покличе.
На даний час ви повідомляєте про що? Про військових, невідомих вам військових, правильно?
Правильно. Це його підлеглі.
Які що? Добре, ми зараз встановимо.
Добре, все.
Які питання?
Так, то до нас перший кабінет, я
Встановлюємо.
Встановимо. Ходіть, будете
Добре.
відкриваю, просто мені там покажу, щоб
писати заяву.
Не заяву,
поставити людину.
А про що? Та добре повідомлення.
повідомлення. Ну це є різниця. Заяву пише фізособа, а повідомлення пише вищий статус.
Сьогодні ми ще ну, поїздом.
Людина може написати. Це і дуже важливо.
Так, ми працюємо, але поїзд працює.
Ви не знали про це?
Я буду пізніше, десь годинка 12, можливо. Угу. Добре.
Зараз, секунду. Зараз ми будемо писати повідомлення про злочин. Там ще пише?
Я тоді на швидко підійду, щоб вам не
Пише.
Зараз, зараз.
заважати.
Добре, добре. Шановний, покажіть свої документи, алло.
Ви щось хочете?
Я хочу з вами ознайомитись.
Ну, ви поліцію викликали розбиратися.
Як вас звати? Народ, ви поняли, хто тут такі? Борзі ходять. Навіть не представляється. Ну нічого, нічого, ми ще познайомимося ближче. Зараз дивіться, ми будемо писати...
Пане Мар'ян, присядьте, будь ласка.
Секунду, так, присідаю. Зараз ми будемо писати повідомлення про злочин на тих двох невідомих. Отут прийшов їх начальник їх захищати, та сама фізична особа, яка себе нічого не представляє, показав воєнний квиток поліцейським. А власне мені, як людині, як найвищому статусі, міжнародному, який захищений міжнародними договорами і Конституцією України, він зобов'язаний був показати. Він нічого не показав. Ну окей. Зараз будемо писати повідомлення про злочин.
Ви побачили, так, ситуацію, як це все виглядало, здивованість поліцейського на питання, що таке ТЦК, десь приблизно так. Тому, народ, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, озброюйтеся юридично. Якщо маєте можливість мати біля себе ще документи, які я вам показував в попередньому відео. Всі документи з відзнятих роликів є в нашій групі Telegram.
Посилання в описі під цим відео. Дякую вам за зворотній зв'язок. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, підписуйтеся на наш TikTok, який на даний час заблокований, але 30 числа ми вже відновимо свою роботу. Підписуйтеся на нашу групу в Telegram. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.